Всім привіт! Мене звати Чорненький Антон, і ми далі продовжуємо серію відео про клишоногість. Сьогодні розберемо лікування клишоногості. Є два варіанти. Варіант перший – консервативне лікування. Один із методів консервативного лікування – це метод Понсеті. Використовується у всьому світі і вважається стандартом лікування. Другий метод – це французький. Є також ефективним, але потребує гарної підготовки реабілітологів. Саме консервативний метод лікування є основним методом лікування при уродженій клишоногості. Другий варіант – це хірургічне лікування. Хірургічне лікування використовується у випадку неефективності консервативного лікування, а також у випадку рецидиву клишоногості. Ще раз повторимо те, що саме консервативне лікування є основним методом, і всі уроджені клишоногості починають лікуватися саме ним. Консервативне лікування дозволяє отримати у більшості випадків рухому та опорну стопу, що є основною метою консервативного лікування. Детальніше про хірургічне та консервативне лікування ми будемо розповідати в наступних відео, тому слідкуйте і палець догори. Дякую за увагу!